Кошенята, попліткуємо феномен Омаргалієвої, Зірочка Трінчер, Комаров, Кайдаші та Влад Соколенко. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочинаємо з Альони Омаргалієвої. Ви знаєте, що в неї зараз хіт за хітом, це і знову сама, і мужчина, і твоя, і цей список дуже довгий, тобто хіт за хітом.
З тобою можу не боятися. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Одні говорять, що витягнула джекпот, інші кажуть, що за нею стоять серйозні люди. Так от, а я хотів би зачитати пост, який я знайшов в Telegram-каналі Музвару, тому що, на мій погляд, він повністю відтворює те, що насправді відбувається з кар'єрою Альони Омаргалієвої. У Альони Омаргалієвої зараз ситуація, яка називається «Другий пік кар'єри». Одразу три хіта співачки знаходяться в топ сто музичних чартів. Ба більше, той самий хіт «Цей мужчина тільки мій» за добу очолив тренди YouTube. І це на п'ятнадцятому році творчого шляху, якщо ви раптом забули. Саме так, Альона Омаргалієва і Тамерлан розпочали свою кар'єру ще в далекі десяті роки. Якщо я не помиляюсь, десь в дві тисячі одинадцятому вийшов їх дебютний хітовий бенгер, який спрацював. Потім були «Потоки вітра», потім був творчий застій відносно, тому що було мало чутно про колектив. І от під час повномасштабного Альона розпочала свою сольну кар'єру вже без Тамерлана. Я нагадаю, що Тамерлан тепер військовий. Альона однозначно помилялася, було багато невірних кроків під час вже повномасштабного з точки зору релізів та композицій, на які робилися ставки. Але потім одне за іншим понеслося, до того ж сама пише пісні, до того ж головний показник – це постійно випускати релізи, не дивлячись ні на що. Виходить у вас, не виходить, молоді артисти, потрібно працювати і постійно випускати, випускати, випускати і ще раз випускати до тих пір, поки не вийде. І якщо комусь здається, що за Омаргалієвою хтось стоїть, або вам здається, що цей успіх є незаслугованим, почекайте. п'ятнадцять років на сцені, на секундочку. Безліч помилок, і тільки зараз їй вдається заново переродитися. Це говорить виключно про характер людини і про її бажання працювати, вміти бути професіоналом. Звісно, комусь може подобатись музика, комусь не подобається, це як і мій блог, комусь подобається, комусь не заходить. Але це в жодному випадку не відміняє продуктивності людини та якість її роботи. Тому, Альона, молодець, цікаво за тобою спостерігати, як ти будеш далі розвиватися, але маючи три хіта поспіль, треба зробити ще наступних три супербенгера, аби закріпитися. І поки Підідівна та інші спостерігають,
Але я цих людей не засуджую.
Впевнено можна сказати, що Альона Омаргалієва дуже швидко вривається в перший ешелон шоу-бізнесу. І я цьому неймовірно радий. Що ви думаєте з цього приводу? Чи подобаються вам пісні Омаргалієвої? Особисто моя улюблена – це «Твоя». Давайте обговорювати. Йдемо далі.
Зірочка палай, зірочка палай.
А це промо синглу Анічки Трінчер «Зіронька». Я не знаю, що відбувається з Анею, мені здається, її дуже хитає, немає команди, немає розуміння, яку музику потрібно випускати, тому що треш здається просто інтелектуальним мистецтвом на фоні композиції «Зірочка». Цей текст навіть відмовлявся писати чат джі пі ті «Зірочка палай, зірочка палай, зірочка палай, лети, лети, лети». А чат джі пі ті сказав: вибач, справляйся сама. І от Аня сіла і швиденько написала. Задіяли топових блогерів з Тіктоку, аби заздалегідь промити сингл. Задіяли Олену Українець, ту саму нашумівшу, неймовірно талановиту і епатажну вчительку з вокалу. Але, Аню, дивись, молодці, ви зараз заморочилися і почали готуватися до того, як розкачувати аудиторію перед виходом синглу. Тут немає чого додати. Я не знаю, чия це була ідея, твоя або команди, яка в тебе є, але це непогано. Тут молодці. Але сама ж пісня, ну це просто крінге, крінговисько. Навіть колоски, здається, чимось суперінтелектуальним, зі смаком вишні. А тут, господи, зірочка палай, ну на кого це розраховано? Тому м- хороший промо-підхід і дуже погана реалізація пісні, як і сама композиція. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. А тепер давайте про Комарова та Кайдаші. Мені прийшов невеличкий злив і про те, і про інше. Хочу зачитати, і є певні неясності, які мені не зрозумілі. Тому, можливо, наші кошенята донесуть більше інформації. Богдане, привіт! Передивилась твій останній випуск. Ох, зачепив ти за болюче стосовно Кайдашів. Але спочатку. Про Комарова. Це було, як тільки він одружився. Він лікувався в уролога, довго лікувався. Це, звичайно, лікарська таємниця. Але натякнули, що там не все добре з... <clears throat> І була озвучена причина, навіщо йому жінка. Ту лікарню він ходив, так, тут не можу озвучити, щоб не спалити кошеня. Велике запитання.
Якщо проблеми з <clears throat> а як це пов'язано з тим, навіщо йому жінка? Нічого не розумію, просто нічого. Будь ласка, хто що знає про Комарова, напишіть, бо в мене поки що виникають виключно питання. Звісно, бувають різні штрихи до портретів і зливи. Є щось цільне, зрозуміле до кінця, є лише маленькі мікрочастинки та шматочки, і я збираю це місяцями, а потім складається загальний пазл. І от Комаров, чим більше ми відкриваємо його особистий простір, тим більше виникає питань. І хотілося б зрозуміти, про що взагалі Дмитро Комаров, що він себе представляє, як живе. Справжні причини розлучення ми озвучували. Це на рівні чуток. А насправді, що відбувається у найзакритішого персонажа українського шоу-бізнесу за дверима? Тож, будь ласка, надсилайте. Я не зрозумів от питання чоловічого здоров'я і як це пов'язано з його одруженням. Тепер про наболіле Кайдаші. Режисером цього театру є Женя Олійник. Він раніше працював в іншому театрі як актор і чпехав Анфісу Чехову. У виставі грав Женя, Анфіса і чоловік Анфіси, і між сценами Женя і Анфіса, ну ти зрозумів. Ага. Він на той час шпехав все, що бачить. Далі він пішов з театру, спер ідею театру, де він працював, і вирішив зробити своє. Кастингу там немає. Ти зірка, йди сюди, ось тобі текст, завтра вистава, всьо. В цих виставах у нього тікучка акторів, зірку він завжди знайде. Звичайно, прошу анонімно. Ой, ну тут взагалі без питань, анонімно. От театр Кайдаші, що відомо про режисера-постановника, взагалі, що це за історія а, про те, як Женя шпехав Анфісу, Анфісу Чехову. Ох. Взагалі якась мутна, незрозуміла абсолютно історія, але хотілося б розібратися і знайти певні деталі. Тож, якщо у вас є певні доповнення, штрихи до портретів, надсилайте. Як завжди, анонімність вам гарантую. І не забуваємо підписуватись в нашу телеграм-спільноту, у нас там завжди гаряче. І на завершення у нас маловідомий інстаграм-психолог Влад Соколенко. В нього запитують, скільки вам років? Він відповів: о, це дуже часте питання. На початку ведення блогу оминав цю тему, бо, здавалося, важко буде довіритися такому молодому психологу. Потім почав говорити це з гордістю. Мені двадцять чотири. Я знаю, що нас переглядає дуже багато різних кошенят. Хто із вас психолог? Чи можливо в двадцять чотири рочки бути практикуючим фахівцем? Чи можливо в двадцять чотири мати базу клієнтів, які до тебе звертаються, і ти їх лікуєш? Можливо, я розмірковую стереотипними тезами, але мені здається, що в двадцять чотири роки неможливо бути практикуючим психологом. двадцять чотири тільки закінчують університети, а ти як мінімум вже два роки, десь з двадцяти двох, є практикуючим. Що взагалі відбувається? Черговий інстафахівець? Чи все ж таки правда і в двадцять чотири можна Бути суперпрофі своєї справи в напрямку психології? Напишіть, будь ласка, дуже цікаво вивчити це питання, і хто з наших кошенят працює зараз з психологами, от напишіть, скільки років вашому психологу і чи було для вас важливо при виборі фахівця його вік. Дуже цікава тема. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, тобто вже завтра. Побачимось. Па-па.